Так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. От нарешті розіграш підійшов до завершення. І сьогодні будуть результати. І дивимося, що у нас з цього виходить. Наразі в нас є, я вже підрахував, 320 коментарів. Тобто 320 учасників, і є ось такий от генератор кодів. Як ви бачите, ось тут число від 1 до 320 і 3 результати. І знизу, от бачите, давайте зараз 3 рази спробуємо, щоб ви бачили, як воно працює. Тобто коментатор 289 отримає приз, 125 і 54. Бачите, воно просто викидає рандомно числа і від того буде залежати результат. Ну, давайте зараз наступний раз буде переможець. І коментатор номер 253, 13 і 69 отримують подарунки, якщо до кінця дня відпишуть на мій коментар. Якщо вони не відпишуть, я не зможу з ними зв'язатись, отримає подарунок наступний. Тобто, якщо коментатор 13 не відпише на мій коментар, я пишу коментатору номер 14 і так далі. Ну, всім удачі! І через деякий час, і як переможці отримають свої призи, ждемо відеозвіт. Так, під номером 13 Олександр Совія якийсь. Я йому зараз пишу. І так, залишу я ось такий от коментар. Свій контактний телефон. Ну, якщо протягом дня переможець не зв'яжеться зі мною, я автоматично напишу наступному по списку. І зараз такі коментарі я залишу трьом переможцям і ждемо, поки вони зі мною зв'яжуться. І так, під номером 69 Павло Михайлович Трунденко. Йому також написав коментар. І зараз гортаємо в самий низ 253. І, друзі, останній з списку Олександр Бобр. Також йому лишаю коментар. Перевірю зараз я ще все-таки, чи всі на мене підписані і виконали умови. І відповідно, якщо всі ці умови виконані, призи поїдуть до них.
І так, друзі, два переможця вже отримали свої призи. Зараз я прикріплю відеозвіт. А от один не хоче просто відписувати. Я вже понаписував коментарі, от дивіться. 1, 2, 3. Залишив свої контакти і просто зі мною не хочуть зв'язуватись. Тобто один подарунок ще не розіграний. Я його просто, думаю, подарую комусь з Старокостянтинова, комусь з підписників з Старокостянтинова. Приїде та й забере. А зараз прикріплю відеозвіт цих двох переможців, що вони отримали приз. І буду вдячний за ваші лайки, коменти. Вони дуже допоможуть для розвитку мого каналу.
Подарунок від каналу "Золотий карась".
Приз від каналу "Золотий карась".